Не близько, не далеко, а просто тут, у мальовничому українському селі, дуже схожому на Комарівку, не вчора і не завтра, а прямо сьогодні жила-була жіночка Оксана. Не проста жіночка, а дуже приваблива. Очі сяють, щоки рум'яні, усмішка така, що ж сонце соромиться.
І була вона всюди й скрізь. Треба — корову подоїть, треба — козу напасе. Город заріс, бур'яни вже тремтять.
Ой, лишенько, іде Оксана!
А ще ж пошта. Сідає на свого вірного рипучого велосипеда, дзвонить дзвоником.
Дзінь-дзінь-дзінь!
І все село вже знає, новини їдуть.
А допомога — то от Оксана справжня дивовижа. Покликали — прибіжить, не покликали — сама прийде. Треба чи не треба, а вона вже з граблями, вже з відром.
Ото жінка, Та мала Оксана ще одну слабість – театр.
казали люди.
То й не дивно, що кращою подругою її була кума завклубша. І на роботі вони разом, і на сцені разом, і чарку разом. А як же без цього?
Ой, що то за пара! І працюють разом, і сміються разом, і чарочку разом.
Наливай, наливай, кума, по самісінький поясок.
Лунає на все село, а люди лише плечима знизують.
Та був у серці Оксани і секретик. Кум, о, як вона його кохала! Тихо, потайки, так що навіть кішка в хаті нічого не знала, бо любов Оксани то була любов казкова, тиха, але палка.
А вдома чекав її чоловік. Ні, не чоловік, а орел. Звали його Олег, та хто його так кликав? Скаче він на червоному мотоблоці то полем, то селом, то аж у невідоме. Що він робить, ніхто не знає. Куди їде, ніхто не здогадується, але що ти бррр, і нема орла. А Оксана зітхає.
Де ж мій орел, де ж мій Олег подівся?
Так і минали її дні. Праця і пісня, театр і господарство, велосипед і чарка. І хоч клопотів мала повну торбу, але жила вона весело, співуче і трохи по-театральному.
Бо така вже в неї була доля – бути Оксаною, народною кумою, жінкою гарною, щирою, всім потрібною і трохи закоханою.
Всій казочці кінець, а хто слухав – молодець. Мораль така: любов зла, полюбиш і орла.